Вітаю! В ефірі інформаційний випуск «Подія дня» з Катериною Варовою. Отож, у найближчі хвилини до вашої уваги огляд останніх новин. Театр імені Саксаганського минулої п'ятниці порадував нас новою виставою «Весілля Фігаро». Свіжина для театрального глядача пройшла з приголомшливим успіхом. Детальніше про це вже за секунду. Перший показ відбувся дванадцятого грудня. Вистава під назвою «Безумний день» або «Весілля Фігаро» по твору пана Бомарше, де були задіяні найкращі актори театру, пройшов на ура. Про реакцію залу, власну думку та виставу в цілому висловився гість театру та, за сумісництвом, головний оформитель вистави.
Мне нравится, что здесь много молодежи. Вообще театр молодой, заряжен бодростью, энергией. И интересные режиссеры есть, и есть директор, который организует всю эту работу. Да. Это очень важно, когда театр коллектив молодой и очень хочет работать. И тут приятно, просто приятная атмосфера в театре. Я вот вчера говорил э, Вячеславу Валентиновичу, даже возле театра сейчас я выхожу вечером, все светится. Это как, не знаю, в Нью-Йорке, на Брайтон-Бич или там где-то еще в театре. На Бродвее все свет, говорит. Это тоже говорит о заботе дирекции, о том, как привлечь зрителя. И зритель, я вижу, наполняет этот театр, ходит сюда. И судя по сегодняшнему приему, мне кажется, что спектакль будет пользоваться успехом.
Що ж, це був лише перший показ вистави. Отож радимо усім, хто ще не відвідав її, негайно поспішати за квитками у касу. Благодійний концерт відбувся чотирнадцятого грудня у будинку культури «Росава». Всі зібрані кошти вже від другого такого концерту йдуть на потреби нашої передової. Більше про це з перших вуст.
У нас сьогодні проходить захід, присвячений ну, більше сімдесят другій бригаді, скажімо так. І не тільки їй, а всім захисникам, які зараз знаходяться на сході нашої країни і боронять наших, нас і наших дітей. Цей захід був запланований, ну, тут як і збір коштів для потреб АТО, але друге питання тут було теж, що ну, патріотичне виховання дітей, мабуть, на першому місці, чим, мабуть, зібрані якісь кошти. Діти з радістю проводять уже другий концерт в цьому році. Перший проходив в жовтні місяці, десятого жовтня. І побачивши те, що люди відгукуються, і, ну, це, ця подія потрібно і було повторити.
Ми вирішили, і в нас, я думаю, що вдало вийде і цей концерт, зберуться кошти. Попередньо у нас на концерті буде відеозвіт, на екрані буде відеозвіт нашого перебування в, в, на передовій, там в Волновахі. Те, що ми доставили і закупили для наших бійців з прошлого концерту. На слідуючий раз, я не знаю, ще будемо по потребі зараз дивитися, що потрібно. Буквально вчора, позавчора поступило прохання дуже сильне, є велика потреба в автомобілях. Автомобілях, особливо тих, які мають повний привод, а це так називаємо, ну, УАЗики, так, радянського ще виробництва. Будемо шукати, будемо купляти, можливо, за ці кошти ми купимо один, може два даже автомобілі. І передамо нашим бійцям на передову, там, де вони потрібні. На даний час у нас вже придбано три автомобілі, дві, два автомобілі Volkswagen і один автомобіль УАЗ, які зараз знаходяться перед Палацом культури, на площадці їх можна побачити, які підуть буквально на слідуючій неділі, підуть вже в зону АТО. Плани на будуще в нас, ну, в подальшому продовжувати цю роботу, доки, доки йде війна. Я вважаю так, що доки йде війна, весь народ наш, він, ну, це один народ, єдиний народ, непереможна країна. Ми, ми, ми тільки так можемо перемогти нашого ворога.
Концерт дійсно пройшов вдало, діти виклались на повну, аби показати крізь призму власного таланту свій патріотизм, любов до батьківщини та бажання їй допомогти. Театралізовані танцювальні міні-вистави не залишили байдужим жодного глядача, а посмішка не йшла з облич ні глядачів, ні маленьких артистів. А українська пісня, що лунала зі сцени, знайшла відгук у кожному серці. Головним козирем програми став відеозвіт останніх відвідин зони бойових дій, під час яких волонтери передали такі необхідні бійцям речі.
Я хочу поблагодарить народ э, города Белая Церковь за постоянную помощь, которую они оказывают семьдесят второй механизированной бригаде. Хочется пожелать вам мирного неба и крепкого здоровья. Спасибо хочется сказать этим деткам, которые душу влаживают в такие концерты для поддержки бойцов нашей бригады, которые находятся в данный момент на передовой. Дай Бог вам здоровья и мирного неба. Спасибо.
Як там наші хлопці на передовій?
Тримаємося. Взагалі в даний час е, трохи хиткий такий мир у нас, але обстріли і провокації з боку терористів та сепаратистів кожного дня є. Кожного дня є стрільба, але ми намагаємося давати їм відсіч.
Що ж, новий концерт – нові можливості для допомоги. Ніхто не лишиться байдужим. А повну версію концерту ви можете переглянути у суботу о двадцять першій нуль нуль. На цьому інформаційний випуск добіг кінця. Одразу по завершенню новин з погодою на завтра вас ознайомить Вероніка. А це була подія дня з Катериною Варовою. Завтра будуть інші події, тож зустрінемось, як завжди, о двадцятій тридцять. До нових зустрічей на телеканалі Бест.